Це будинок, в якому мешкає Веселинка. Він одноповерховий, охайний, красивий. А що є у будинка? Вікна, двері, дах, стіни, сходи, ганок. Цей дім призначений для однієї родини. А поруч з будинком Веселинки побудували ось такий дім. В ньому живе Добрик. Який дім у Добрика? Багатоповерховий, високий, великий. Як ти здогадався, що це багатоповерховий будинок? Бо в ньому багато поверхів. У багатоповерхового будинку є дах, стіни, двері, багато вікон, балкони, під'їзди. Знайди їх на картинці. Поміркуй і скажи, як інакше можна назвати будинок? Дім, хата, житло, оселя. Повтори. Давай порівняємо, чим багатоповерховий будинок відрізняється від одноповерхового. Багатоповерховий високий, а одноповерховий низький. В одноповерховому будинку вікон мало, а в багатоповерховому багато. У багатоповерховому будинку є під'їзди, а в одноповерховому ганок. Сподіваюся, ти запам'ятав, чим відрізняються, а чим схожі будинки Добрика і Веселинки.